Коли ми уявляємо запорізького козака, перед очима постає знайомий образ: шабля при боці, оселедець на голові. Але є ще одна річ, без якої цей образ був би неповним. Річ тиха, димна і водночас сакральна. Це козацька люлька. Для запорожця люлька була не просто звичкою, вона була другом у дорозі, товаришем у роздумах, учасником ради, а іноді і межею між життям і смертю. Сьогодні ми пройдемося стежками історії, щоб дізнатися, чому люлька була для козака майже священною, з чого її виготовляли, що саме курили запорожці і чому дим люльки міг бути не лише тютюновим. Запорізького козака без люльки уявити так само важко, як без шаблі. Народні парсуни, тобто портрети 17-18 століть, майже завжди зображують козака з люлькою. На коні, в поході, за столом і з кобзою. Люлька завжди в зубах. Недарма в народній пісні «Ой на горі женці жнуть» гетьману Петру Сагайдачному приписують такі слова: «Мені з жінкою не возиться, а тютюн та люлька козаку в дорозі знадобиться». Для січовика люлька була не розкішшю і не модою, це була частина його щоденного буття. Історик Дмитро Яворницький описує, як у мирний час козаки лежали на животах, балагурили, слухали оповіді побратимів. І весь цей час попихкували короткими люлечками, які називали носогрійками або буруньками. Люлька була завжди поруч. Запорожець міг принести паску з церкви і, перш ніж сісти їсти, спершу запалити люльку. Недарма жартували: паска постоїть, а люлька – перша справа. Козак сідав на коня і запалював люльку, і міг так їхати 6 верств і більше, не випускаючи її з рота.
З чого робили козацьку люльку?
Козацька люлька – це не проста дерев'яна трубка, як часто думають. Насправді вона була складною конструкцією. Чашка люльки найчастіше ліпилася з глини та опалювалася, інколи виточувалася з вулканічного туфу або м'яких каменів, часто прикрашалася сакральними візерунками – карбо.
Втулка виготовлялася з дерева – вишні, груші або липи. Чубук робили з клена, але найчастіше з очерету, якого було вдосталь у дніпровських плавнях. Такі чубуки не чистили, коли смоли накопичувалося забагато, його просто викидали і робили новий. Українські майстри дуже добре знали, з чого можна, а з чого не можна робити люльку. Осика заборонена, це прокляте дерево, на якому повісився Юда. Дуб – священне дерево слов'ян, сосна і ялина через смолистий запах. А ось вишня, груша, липа, верес – ідеальні. Кожне дерево впливало на смак диму, а отже і на сам стан козака. Разом із люлькою козак носив і так зване причандалля – кисет-капшук для тютюну, часто вишитий матір'ю або нареченою, кресало для добування вогню, коване у формі тварини, затичку, щоб набивати тютюн, і протичку, щоб прочищати люльку. Усе це козак носив за поясом або в гамані. Окрім особистих люльок, існувала і обчеська люлька, велика, прикрашена інколи і з написами на кшталт «Козацька люлька, добра думка». Її передавали по колу під час ради, коли обдумували похід або якесь важливе рішення. Тютюн в Україні був відомий як тютюн, слово турецького походження. Саме від османів, тобто турків, козаки перейняли звичай куріння люльки, але курили не лише чистий тютюн. До нього додавали м'яту для ясності думки, любисток, щоб козак повернувся, полин від чорних думок, тирлич від болю в суглобах, буркун після бою, щоб заспокоїти пам'ять. Деякі суміші мали галюциногенний ефект і за народними віруваннями могли допомагати козакам-характерникам. Завершуючи, варто сказати, що люлька для запорізького козака була більше, ніж тютюн. Вона була способом мислення, знаком свободи, ритуалом пам'яті і забуття. Недарма Тарас Бульба, за Гоголем, загинув лише тому, що не захотів віддати ворогові свою люльку, бо разом із нею він віддав би свій дух.
Випала люлька з табаком.
Отакою була козацька люлька. Не просто річ, а символ характеру, свободи і духу запорожця. Через прості речі козаки залишили нам глибоку історію, яку варто пам'ятати. Друзі, якщо вам було цікаво, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал «Стежками історії». Попереду ще багато захопливих сторінок нашого минулого. На все добре!